Усім привіт! Це канал Boxing Review. І сьогодні такі новини боксу. Володар титулу IBF у напівсередній вазі американець Джарон Енніс все ж таки отримає бажану уніфікацію. 12 квітня він готується битися з литовським чемпіоном. Велика ймовірність того, що два екс-абсолюти, мексиканець Канело Альварес і американець Теренс Кроуфорд, битимуться у вересні в ліміті суперсередньої ваги. Промоутер Еді Хірн проти бою його зіркового співвітчизника Ентоні Джошуа проти Деонтея Вайлдера, на якому наполягає Алі Шейх. Тренер Джана Чжилея впевнений, що до кінця року вони отримають бій проти українця Олександра Усика. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі Микола Валуєв повідомив, що Росія готова прийняти іменитого українського боксера Василя Ломаченка. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Чемпіон світу за версією IBF у напівсередній вазі американець Джарон Енніс, мабуть, все ж таки отримає бажану уніфікацію вже в наступному поєдинку. Як повідомляє видання The Ring, сторони Енніса і чемпіона WBA з Литви Еймантаса Станіоніса практично узгодили умови угоди і готуються битися 12 квітня в Атлантик-Сіті, США з трансляцією на DAZN. Нагадаємо, у Енніса на сьогоднішній день два успішні захисти. У липні минулого року Джарон удосрочив росіянина Давида Аванесяна, а в листопаді перебоксував у реванші Карена Чухаджяна з України. Станіоніс завоював титул ще в 2022 році, здолавши Раджаба Бутаєва, після чого повністю пропустив 2023 рік, а у минулому повернувся з перемогою за очками над Габріелем Маестре. Поєдинок екс-абсолютного чемпіона суперсередньої ваги, нинішнього володаря трьох титулів мексиканця Канело Альвареса та американця Теренса Кроуфорда, який підкорив три вагові категорії, зокрема дві як абсолютний чемпіон, з великою ймовірністю відбудеться у вересні цього року на День Незалежності Мексики. Про те, що обидва боксери дали попередню згоду битися в перший місяць осені, стало відомо ще 10 днів тому. Напередодні оглядач ESPN Майк Коппінджер поділився інформацією, що сторони узгодили головні моменти і битимуться в 76,2 кг без пункту про регідратацію. Інакше кажучи, після офіційного зважування кожен із боксерів може набирати стільки ваги, скільки заманеться його організму. Хочеться відмітити, що паундовий американський технар Теренс Кроуфорд не просто підніметься на дві вагові категорії заради бою з зірковим мексиканцем. Він хоче претендувати на всі пояси дивізіону. Адже в разі перемоги стане першим в епоху чотирьох поясів бійцем, який став абсолютом у трьох вагах. У своєму останньому інтерв'ю об'єднаний чемпіон світу в другій середній вазі Сауль Альварес оцінив свого потенційного суперника.
Канело вважає, що Бад переміг лише одного гідного бійця впродовж своєї кар'єри, і це співвітчизника Ерла Спенса. Я поважаю Теренса Кроуфорда, але він виграв лише один великий бій. Якщо подивитися на послужний список цього хлопця, то він переміг тільки одного хорошого бійця. Крім Спенса, я не думаю, що у нього ще є хтось гідний у резюме, сказав Альварес. Теренс Кроуфорд вже відреагував на критику його кар'єри з боку мексиканця. Кроуфорд натякнув, що після цих слів отримує особливу насолоду, коли змусить Канело виглядати нерозумно. Це безумство, тобто всі бійці, з якими я бився, не були хороші, крім одного. Запам'ятав. Просто пам'ятай свої слова, тому що я завжди отримую задоволення від того, коли змушую таких людей виглядати ніким, написав Кроуфорд на своїй сторінці в X. Що ж, нас очікує чергове неймовірне протистояння, і в цей раз вже двох екс-абсолютів, бійців, що займали найвищі сходинки у рейтингу паунда. Сподіваємося, цей бій все ж відбудеться, і ми отримаємо велике задоволення від побаченого. Вболіваємо за свого фаворита. Продовжуємо. Еді Хірн, промоутер екс-чемпіона світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа, прокоментував слова міністра розваг Саудівської Аравії Туркі Аля Шейха, що він планує організувати поєдинок між його підопічним і Деонтеєм Вайлдером. На днях саудівський чиновник заявив, що хоче влаштувати бій Ентоні Джошуа проти Деонтея Вайлдера, якщо Тайсон Ф'юрі справді завершив кар'єру і тепер вже не поб'ється з Ейджеєм. Хірн натякнув, що проти такого розвитку подій. Деонтей Вайлдер: думаю, що це бій, який люди все одно будуть раді подивитися, навіть незважаючи на те, що хлопці після поразок. А якщо ще Вайлдер повернеться з перемогою. Але схоже, що Деонтей вже планує наступний бій. Є ще Діліан Вайт, я не знаю. На даному етапі це тільки імена. Можу сказати точно тільки одне. AJ буде битися цього літа, поділився Хірн. Тренер китайського бійця надважкого дивізіону Джана Чжилея Шон Джордж стверджує, що його підопічний ніколи не ухилявся від бою з конголезьким нокаутером Мартіном Баколе. При цьому тренер натякнув, що після перемоги над німцем Агітом Кабаєлом вони також відкидають можливість поєдинку проти Мартіна, бо ставлять перед собою мету зустрітися з об'єднаним чемпіоном їхньої вагової категорії українцем Олександром Усиком. Чжилей зараз зайнятий Кабаєлом. Мартін багато говорить. У нього була можливість побитися з Агітом, але він оцінив себе і відмовився. А після цього він ще сміє щось говорити на адресу Джана. Чжилей не ухиляється від боїв і готовий битися з ким завгодно. Але зараз у нас інша мета. Ми хочемо отримати поєдинок з Олександром Усиком до кінця 2025 року, сказав тренер. Нагадаємо, що Джан Чжилей у минулому році провів два поєдинки, обидва в Ер-Ріяді. У березні програв рішенням більшості суддів новозеландцю Джозефу Паркеру, а в червні реабілітувався яскравою достроковою перемогою у п'ятому раунді над екс-чемпіоном зі США Деонтеєм Уайлдером. Наступний поєдинок китайського велетня запланований на 22 лютого в Саудівській Аравії проти німця Агіта Кабаєла.
Ну і на завершення. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі, а нині депутат Держдуми Микола Валуєв повідомив, що Росія готова прийняти іменитого українського боксера Василя Ломаченка. До речі, за останні кілька років Ломаченко жодного разу публічно не засудив Росію за вторгнення в Україну. Ба більше, днями у ЗМІ з'явилася інформація про те, що компанія Ломаченка інвестувала кошти в ресторан російського бізнесмена Аркадія Новікова, який був довіреною особою Володимира Путіна на виборах президента Росії. Валуєв заявив, що Ломаченка будуть раді побачити в Росії в тому випадку, якщо йому буде загрожуватиме небезпека в Україні. На відміну від свого друга Усика, Василь не змінює думку. Росія щедра країна і цінує сталість поглядів. Думаю, в разі загрози Ломаченко знайде у нас гостинність і турботу, сказав Валуєв сайту Спорт24. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.